Шановні пасажири, за 10 хвилин нас кордон. Що хто везе, заборонено? Признавайтесь.
Немає.
Зараз я перевірю, щоб все в нас пройшло гладко. Так, це що таке?
Це що, та гроші з собою везу?
Це заборонено.
Та не заборонено, всього лише 20 тисяч.
Я не.
Ну ж,
Тим більше 20 тисяч. А у вас що тут?
боже, капець якийсь.
Та в мене трішечки консерви бабусини.
Консервацію.
Бабуся робила. Ну, та я їздила, я знаю, що можна.
Бабуся нові накрутить, а це не пропустять, не пропустять.
Алло, куди?
Ой, і вас.
Це перекус в дорогу, перекус.
Дівчина, який перекус? Нас. Це взагалі не можна.
Це забрав. Це забрав.
А це що?
Це ліки від головної болі.
Ви така молода вже больна, ну це точно не пропустять.
Це від головної болі, ви що?
Ви що? Дівчата, давайте вивертайте все. Вас що це таке?
Це природні груди.
Ну ви що, не знаєте, я теж люблю сало, ну зрозумійте мене, я не хочу мати проблеми. Так, це хто що має? Дівчата, я вас попереджав.
Та отдайте мені.
На кордоні нас не пропустять, будемо стоять.
От, та пропустять, я тисячу разів їздила, все пропустять, отдайте.